Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептом ідеальних сирників. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Сир дев'ятсот грам, цукор чотири-шість столових ложок, яйце одна штука, ванільний цукор або екстракт ванілі і сімдесят п'ять грам манки. Сир повинен бути сухим, жирністю не менше десяти відсотків. Сир даємо на марлю, віджимаємо зайву рідину, чим більше, тим краще. Сир даємо в миску, додаємо одне яйце, ванільний цукор або екстракт ванілі, чотири-шість столових ложок цукру і сімдесят п'ять грам манки. Якщо сир вологіший, манки піде більше. Сирну масу беремо в руки, прижимаємо в кулак, вона повинна тримати форму. Сир залишаємо при кімнатній температурі на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб манка набухла. Пройшло п'ятнадцять хвилин, формуємо сирники, робимо ковбаску, ріжемо її на куски і придаємо їм форму сирників. Сирники даємо в морозильну камеру на п'ять-сім хвилин. Жаримо в розігрітій сковорідці з олією на малому вогні до золотистого кольору з обох сторін. Подаємо із ягодами або фруктами, із медом, варенням або йогуртом. Зверху сирники можна посипати цукровою пудрою. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі! Па-па-па-па!